Неділя масляної, а вона, як завжди, асоціюється у нас з приготуванням млинців. Сьогодні покажу вам свій перевірений рецепт. В глибоку миску вибиваємо 5 штук яєць. Додаємо сіль, пів чайної ложки, перемішуємо за допомогою міксера. Щоб ваші млинці були запашними, додайте один пакетик ванільного цукру і перемішайте суміш. В моїй родині полюбляють солоденьке, тому до тіста я додам 100 г цукру. Висиплю в миску і знову перемішаю. Наливаю 500 г молока кімнатної температури, додаю до яєчної суміші. Перемішуємо. Потім відміряю борошно 200 г, обов'язково просіяти і вводимо його частинами. Ретельно перемішайте, щоб не було грудочок. До тіста я додаю харчову соду, пів чайної ложки буде достатньо. Дивіться, яка гарна консистенція вийшла. Шматочком сала змастити розігріту пательню. Порціями наливаємо готове тісто і смажимо з обох боків. Рум'яні й тоненькі млинці готові. Всім смачного!